Так, і нам сьогодні потрібно буде відшукати нашу студію коду курс один. Так і вводимо студія коду курс один. Це наш курс, яким ми вже з вами займаємося два тижні. Це в нас вже сьогодні аж третій тиждень буде. Що в нас є? Так, провантажується. Бачите, швидкість інтернету трошки невеличка, бажає кращого, але все одно чекаємо. Так, є, курс один запустився. Нагадую, якщо ви запустили у вас сайт англійською мовою, в самому низу, в самому-самому, у нас є мова сайту. У мене вже стоїть українська, я вже з цим сайтом працював. Якщо ви вперше з цим сайтом працюєте, не забувайте переключитися на українську. На першому тижні ми пройшли з вами третій, четвертий, п'ятий етап. Пазли, де ми вчилися перетягувати, там нічого важкого, лабіринти два. В лабіринті послідовність ми прописували програмку, в лабіринті відлагодження допрацьовували деякий алгоритм, який вже в нас був. Минулий тиждень ми з вами працювали бджілка послідовність і художник послідовність. Тут же ми з вами потрошечки вчилися малювати, деякі лінії в нас виходили, якщо там не помиляюсь, одні з останніх завдань будиночки були. На цьому тижні, це вже в нас буде третій тиждень, але ми вже з вами виконаємо десяте та одинадцяте завдання. Тобто вже доволі таки гарно перестрибуємо. Тобто сайт пропонує навчатися з самого першого дня. Ми з вами з першого дня вже навчалися, працювали в різних програмах, і TuxPaint, чи Caprice, інформатика перший рік навчання, трошки в Стейрсах навіть працювали. Тому ми, нам, ми можемо це швидше робити. Тому ми робимо по декілька етапів за один урок. Ну що ж, давайте подивимося, що нам пропонує художник фігури. Десятий етап. Перша вправа. Дивимося. Запускається. Так, тут нам пропонують зареєструватися. Нам не потрібно реєструватися, ми клацаємо. О, продовжується в нас малювання. Наше завдання – намалювати квадратик під трикутником. Гаразд. Ну і знову ж таки, як і в попередньому етапі, в нас є напрямки вгору вниз, вліво, вправо. Відповідно, для, може, зручності, може комусь так легше буде. Вгору це в нас північ, вниз це в нас південь, справа схід і зліва захід. Також зверніть увагу, в нас з'явився бігунок, черепашка або заєць. Це швидкість пересування нашого художника. Тобто ми з вами програмуємо цього персонажа. Давайте запрограмуємо. Ми можемо рухатися як праворуч, так і вниз. Давайте спробуємо. Праворуч. Але зверніть увагу, робоча область два з дев'яти блоків. Якщо ми додамо лише один блок праворуч, він перейде до найближчої крапочки. Тому нам потрібно таких блоків два. Аналогічно, два блоки вниз, вниз, вниз.
Опинившись в цій точці, в цій крапочці, рухаємося в ліву сторону. Один, два, трошки можна протягнути вниз, у нас додається додатковий простір для наших скриптів, і два рази вгору. Вгору і вгору. Скрипт виконали дев'ять з дев'яти блоків. Значить, все правильно, якщо ми не переплутали напрямки. Запустити. Так. Все вірно. Промалювали будиночок. Продовжити. Так. Тут же нас завдання треба перестрибнути і намалювати квадрат поруч з будиночком. Тобто ми робимо маленький стрибок, праворуч можемо стрибнути, можемо ліворуч. В даному випадку нам потрібно стрибнути ліворуч. І знову ж таки промальовуємо в зручному для себе режимі. Ми перестрибнули в ліву сторону і можемо рухатися або вниз, або вліво, щоб промалювати наш будиночок. Давайте спробуємо вниз, вниз. Спускаюсь трошки вниз, блоки додаткові, вліво, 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 потім вгору, вгору, ну і відповідно праворуч, праворуч. Давайте налаштуємо ще на цьому етапі, наприклад, швидкість. Подивимося, якщо буде, якщо ми ставимо черепашку, тобто щоб він повільно це виконував. Запустити. Бачимо, що швидкість виконання стала маленькою, тобто він довше промальовує наш будиночок. Так, ну, третє завдання бачимо аналогічне. Промальовуємо будиночок всередині будиночку. Далі четверте. Так, тут же в нас прямокутничок. Тобто, коли ми працюємо з прямокутничком, ми розуміємо, що його довжини сторін не однакові, тобто одні сторона, одна сторона довша, ніж інша. Тобто, працюючи з цією позицією, знову аналізуємо. Ми бачимо, що ми можемо рухатися або вправо, або вгору. Давайте спробуємо праворуч. Праворуч на дві, оскільки це в нас довша сторона прямокутничка. Вгору на один, знову ж таки вліво на дві, і вниз на один блок. Давайте тепер проаналізуємо швидкість, якщо її збільшимо до зайця. Як же ж тут буде відбуватися? Ми бачимо, що якщо зробити зайця, швидкість виконання зайця, то він дуже швидко це виконує з максимальною швидкістю. Тобто ми навіть не пробачили, не побачили, як він працює з кожним своїм малюночком. Продовжити. Так, ну я думаю, що в цілому завдання зрозуміло. Тут ми вже маємо е, прямокутничок вертикальний, шосте завдання. Прямокутничок, ну тут хитренько, тут треба придивитися, чи є тут у нас крапочка. Тобто ми маємо зробити стрибком вправо, вправо, вниз, вліво, вліво, вгору, перестрибнути і домалювати ще середню лінію. Тобто подумайте, тут у нас вийде, по суті, два квадратики. Як його зручніше промалювати?
Причому, знову ж таки, використовуємо лише дев'ять блоків. Тобто тут прийдеться трошки порозмислити, щоб саме зробити дев'ятьма блоками оці два квадратики. Ну або один великий прямокутник із лінією посередині. Сьоме завдання. Угу. Тут же дивіться, мені чимось перший раз бачу картиночку, трошки схоже на системний блок. Тобто він дійсно виглядає як наш, як наш системний блок комп'ютера, як, наприклад, в школі, з такими маленькими смужечками. Тут, я думаю, справитись. Тут не важко. Тут у нас є дев'ять елементів. Прописуємо три праворуч, вниз, три ліворуч, вгору. Так, восьме завдання. Угу. Намалювати смайлик. Ну, я знову ж таки думаю, що ви розумієте, що ми вже тепер підходимо до вирішення цього питання як програмісти. Ми не дивимося на важкість завдання, ми аналізуємо. Ми бачимо, що в нас є лише шість блоків, тобто нам потрібно дописати ще п'ять. Тобто це буде один стрибок і чотири лінії. Дев'яте, це знову ж таки, пам'ятаєте, невеличкий тестик на об'єднання, відпо-, встанови відповідність фігур за типом. Угу. І десяте завдання. Теж невеличке, але вам пропонують намалювати що завгодно. Тобто у вас додаються ще елементи праворуч вгору, ліворуч вгору, ліворуч вниз, ліворуч, е, ліворуч вниз і праворуч вниз. І також переміщення з цими етапами. Плюс у вас є колір. Наприклад, ви можете обрати там, наприклад, якийсь, ну давайте, жовтенький колір. І спробую намалювати, ну, якщо це в нас вгору вниз, вліво, вправо, ми вже знаємо, як працювати. Давайте намалюємо щось по діагоналях, подивимося, як воно виглядає. Праворуч, вго-, ліворуч вгору, ліворуч вниз, наприклад, вправо, давайте такий алгоритм. Вправо, так, вгору вниз, вправо. Ну і, наприклад, давайте вгору, вправо і вгору вліво. Спробую таке щось зробити. Зараз подивимося, що ж вийде. Запустити. Тільки швидкість маленьку. Ух, якусь він мені штуку намалював. Щось я зовсім не це планував. Давайте спробую намалювати, щоб нам хоч було це якось видно. Прям е, ромбик. Хай буде ромб. Ромб. Для малювання ромбу аналізую, скидую. І так, перша команда. Я маю піти вліво вгору, наприклад. Давайте вправо вгору, мені так зручніше буде орієнтуватися. Вправо вгору, вправо вниз. Вправо вгору, вправо вниз, вліво вниз, І вліво вгору. В результаті, ну, начебто правильно запрограмував, має вийти ромбик. Запустити. Так, в мене вийшов ромбик. Скидання. Ви можете доповнити, наприклад, це в нас один ромбик. Ми можемо зробити, наприклад, відступ, скажімо, щоб він стрибнув трошечки в ліву сторону. І, наприклад, промалював ще якусь фігурку. Ну, там, наприклад, якийсь квадратик. Якщо є бажання, можете спробувати намалювати, наприклад, трикутничок, як варіант. Так, вгору, вправо, вниз і вліво. Можна спробувати намалювати собі трикутничок, наприклад, ромбик, трикутничок, це якісь геометричні фігурки, які ви знаєте. Тобто тут у вас нема е, якогось логічного закінчення завдання. Ви завершуєте, коли зробите малюночок, який вам сподобався. Після чого натискаємо «Кінець». Вітання! Ваш малюнок завершився. Кінець. І одинадцятий етап. Так, стоп, щось нас стрибнуло. Етап тринадцять, лабір... Так, секундочку, маю іще разок побачити. Студія коду курс один. Я, якщо не помиляюсь, мене щось занадто далеко закинуло. Так, мене щось закинуло одразу на тринадцятий рівень. Дивіться, після десятого, якщо вас теж закине на тринадцятий, тринадцятий поки що не робіть. Там цикли, це буде алгоритми з повторенням. Нам поки що тут же треба буде з вами зустрітися, трошки пояснити. Тому, якщо перекинули на одинадцятий, знову заходимо в студія коду курс один, і в нас є ще грамотна бджілка. Тобто десятий етап і одинадцятий етап. Грамотна бджілочка. Тут же в нас персонаж, як ви здогадалися, бджілка. Відео вступу я пропущу. О, дивіться, переміщуйте мене, щоб написати слово «east». Це з англійської мови слово «схід». Гаразд. Перепрошуємо, цей урок недоступний на вашій мові. Ну, це мається на увазі, що в нас нема саме мови, якщо був би український алфавіт. Використовується мікс англійських слів та символів, але в цілому ми англійську мову вже трошечки знаємо, тому я думаю, що навчимося, до речі, чогось може нового, якихось нових слів. Дивимося. Це можна прикрити. Коли гра почнеться. І так, нам потрібно зібрати слово «east». Тобто вже один символ є направо, а в нас слово east, схід, вже в нас є, ось ми бачимо E A S T. Тобто нам тут банально просто ми йдемо вправо, вправо і вправо. Запустити. Є, зробили слово east. Тобто схід. Продовжити. Так, наступне в нас завдання. Знову ж таки, якщо буде таке попередження, нічого страшного, просто його закриваємо і спокійно собі працюємо. Далі слово south. Це в нас південь. Знову ж таки, проаналізували букви. Бачимо, що слово south якраз у нас буде вертикально вниз. Тобто дописуємо вниз, вниз, вниз і вниз. Тобто бджілка має опинитися в самому низу. Запустити.
Так, є. Склали слово південь. Продовжити. Так, бачимо, що все ж таки буде попередження це увесь час з'являтися, тому просто його закрийте, не звертайте уваги. Ну, далі третій рівень слово West, і я думаю, що останній рівень буде слово південь. П'ятий рівень. Давайте подивимося, що нам тут запропонують слово. Тут же нам запропонують написати слово стрибок. Угу. Тут бачите, як слово jump, тут jump стрибати. Ну, слово саме jump – стрибок. Дивіться, в нас тут, якщо ми йдемо просто праворуч, іде джаммити. Тобто нам такий варіант не підходить, але адже в слові jump одна літера M. І ми бачимо, що якщо ми проаналізуємо наш лабіринтик, ми можемо йти вправо, вправо, вправо і один раз вниз. І ми отримаємо слово jump. Вправо, вправо, вправо і вниз. Дивимося, як стрибає наша бджілка, як вона в нас летить. Jump. Ми отримали слово jump. Ну і давайте подивимося якийсь із більш складних рівнів. Слово code. Я ж теж думаю, що ви бачите. Вправо, вправо, вгору, вправо. Щось у нас тут важкеньке. А ну-ка, десятий рівень, наприклад. Чудове слово історія. Story. Ну, дивимося. S, T, O, R, Y. Два рази праворуч. І три рази вниз. Вниз, вниз, вниз. Тобто завдання заключається в тому, що ми з вами шукаємо слова англійської мови і будуємо бджілочкою ці слова. Продовжити. Множинний вибір. Ну, знову ж таки, щоб написати слово move – рухатися, ми розуміємо, що наша бджілка має рухатися вправо, вправо, вниз, вниз. Нам потрібно вибрати який з цих варіантів правильно. Вправо, вправо, вниз, вниз. І останній дванадцятий рівень. Яке написане слово, якщо в нас алгоритм вниз, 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 вправо, вправо, вправо. Вниз, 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 вправо, вправо, вправо. Ну, я вже бачу відповідь, але давайте, щоб було цікавіше, ви вже це самі зробите. І ми отримаємо там якесь слово. Тож, фіксуємо наше завдання на цьому тижні. На жаль, ми з вами сьогодні не зустрічаємося в Zoom, спробуємо, якщо все буде добре, вже наступного року зустрітися. На нашій студії коду, курс один, нам потрібно пройти десятий та одинадцятий етап. Десятий етап художник і одинадцятий етап грамотна бджілка.